10-ї години ранку центральний пляж Змієва вже окупувала молодь району. Команди-учасниці до форуму готуються заздалегідь і чекають на нього з нетерпінням. Цьогорічний молодіжний форум проводили за ініціативи та під патронатом депутата Харківської обласної ради, голови Зміївської райдержадміністрації Євгенія Мураєва та при підтримці благодійного фонду Крок за кроком Євгеній Мураєв привітав молодь району зі святом і побажав весело провести час і відпочити. Надеюсь, вы сегодня хорошо отдохнете, найдете новых друзей. Программа обширная, мы постарались в этом году сделать больше всего интересного. Но, естественно, я надеюсь, мы все увидимся вечером. Вечером нас ждет тоже уже традиционная концертная программа. Будем дружить, любить друг друга, радоваться жизни и отдыхать. Праздников. А розгулятися цьогоріч було де. Організатори постаралися урізноманітнити конкурсну програму та розбавити її атракціонами, катаннями на конях та квадроциклах, а також грою в пейнтбол. На підготовленому місці як дорослі, так і діти, зі зброєю у руках випробували себе на міць та влучність. Тут було гаряче. Keep it together, Часом, допоки одні проводили час на атракціонах, 13 команд сільських та селищних рад нашого району змінювали одна одну на центральній сцені пляжа. Під пильним оком поважної суддійської колегії та глядачів учасники форуму дивували запальними виступами, креативністю та почуттям гумору. А я всі чаще замічаю штаміння. о морях и не мечтаю. Телевизор мне природу замени. Засупонилась красная сражение, Жигать в лесу глухари. Это вышли развлечься по полю, Шкарючи шутистые богатыри. Вот Илюша слегка разминается, И добрыня меня уже тут Сейчас зайдет, чуть-чуть оклемается И настанет врагам всем как Знаменитое молоко зебры с Скрипоевского сельского совета Суши, хармаз, мазы все привлекут в Картошка, правовый салат, свинина, крошка Я вас так люблю, котлеты Gracias. Okay. Окрім артистичних здібностей, молодь району має і неабияку фізичну міць це довели спортивні змагання на силу, витривалість та швидкість. Займаюся вже два роки в КМС, звання і поки на одному рівні КМС, а далі не знаю. Може бути далі. А ви. Та ні, я так по собі займаюся. Це любитель. Просто. Це любитель, любитель да. це... Я як би як, займаюся саме ребят, потягуває, щоб це... займалися. Не, не пили, а займалися. Ви ведете здоровий образ. Звісно, не п'ємо, не курю. Питаємося, хоча питаємося. Як завжди до молодіжного форуму команди учасниці підготували стінгазети. На тему форуму бачу ціль. Найбільшу газету намалювали Чимужани. Вона навіть не вмістилася на імпровізованій стіні, тому дівчаткам довелося розмістити її на землі. Допоки одні учасники форуму змагаються у конкурсах, інші взяли на себе обов'язки коховарів. які запахи проносилися пляжем. Член охот коллектива нашел сторону самовар. Самовар моя 13 медалей. Самар, отметка, которую можно было в 1870 году. Як завжди на форум команди готують і свої фірмові страви. В обід судійство розпочало їх дегустацію. Голова журі відзначає, що це справа не з легких. Вкусності дуже багато. Рішила я почати з цієї куриці в тісті, але куриці у нас дві. И тут трудно выбрать что-нибудь, потому что некоторые блюда очень красивые, очень вкусные, а некоторые вкусные и красивые еще и снабжены потрясающими историями. И я, конечно, заслушалась. Особенно мне понравилась Шелудьковская сказка про курочку, которая себя неправильно повела. И печальную ее судьбу она меня очень тронула. Это еда, приготовленная с душой, и я думаю, что мы не сможем выбрать лучшего. Именно в этом конкурсе я думаю, что. Луччева все будут лучше. Популярності на форумі набув конкурс караоке. Тут співали всі, хто любить спів і має бажання співати. Америка тебе, живу яба сонцем. Підзначимо, що зміївчани виявилися достатньо співучими, а дехто з них навіть співає не гірше за зірок естради. Не будуть, бо надо мною сміятися з твоєго під'їзду, пацани. Не нужно по ночам з тобою шляха Уж лучше посмотреть спокойно І розовый закат, і літній вечір, Вполне со мной согласны И можешь верить мне ни за что на свете не подойду к тебе Забудь не вспоминай Не сумувала цього дня і малеча, для них працювали різноманітні атракціони. Чимало молоді зібрав і майданчик соцактивності, де обмінювалися думками щодо проблем нашого суспільства, відповідали на запитання та отримували спеціальні призи від організаторів, яким виступили учасники громадської організації Молоді регіони. Молодіжний форум на Зміївщині – це свято усього району. Чимала кількість молодих та енергійних представників місцевих рад вже не один рік беруть у ньому участь. Залюбки готуються до нього та їдуть до Змієва, де на них чекає дружня атмосфера, красива природа, гарний настрій та чудовий відпочинок. Перший год ми тут. Ми на цьому форумі ну, з того моменту, коли він почався. Тобі ж -10 років. літ. Да. Готові, готові. Неділі дві. У вас міняє. меняются меняются Бывает такое, да? Да. Атмосфера отличная. Отдых, пляж. Вообще. Ну, как вы поучаствовали в празднике? Вообще отлично. Классно. Нам нравится, мы каждый год приезжаем. Так вообще. Пожелаем терпения, творческих успехов, любви, надежды, веры, процветания и независимости. Молодежный форум «Моя Отлично отдыхается. Да вот, смотрим, развлекаемся. Ну а то, конечно, весело. Можно узнать, как шашлык? Отличный. А чего жарить? С мяса. Соколая. Свинина. Фикоса. Да, Фикоса. да Фикоса. конечно. Фикоса. Да. Фикоса. Очень. Скажите, это неотъемлемый атрибут молодежного форума? Ну, конечно. А главное, что в шашлыке? Чтоб что? Мясо хорошее. И все, конечно. Скажите, зеньки самые лучшие? Л лучше всех! Пором на высшем уровне, все команды готовы на 100%. Я вообще доволен, все прекрасно. Ну, у нас молодежь, конечно, на уровне, она готовилась, достойно выступили. Ну, естественно, Светлана Николаевна Горденко их подготовила на, на все 100%. Ну, ми сідали уроні. Ми дві 2010 році году третє місце зайняли прошлом году п'яте місце, В этом году конечно. У Усик чудовий настрій, всі задоволені. Ми виступали не задля першого місця чи якогось призового місця. Ми виступали для свого задоволення і для того, щоб молодь відчула оцей дух. Форуму дух молодіжний цей дух сьогодні. Дуже добра організація, дуже підготували добре пляж, підготували конкурси, різні розваги для молоді. І дякуючи райдержадміністрації Євгенії Володимировичу, сьогодні форум. Я думаю, пройшов на високому рівні. На форумі ми представляли Борковський сільський совет, чувствуємо себе отлично, Молодіж відпочиває. як відіті молодіж отсутствує, тому що вся. Сейчас в воде. В творчестве? А, да. А можно сказать, какого блюда приготовили? Вот интересно. Хм. Коронное блюдо у нас был натуральный яблочный сок и э, пирог с яблоками. Ой. Не, мы уже третий раз приезжаем, я лично. Команда уже дольше приезжает, да, я третий раз, уже не страшно. Не, настроение хорошее, правда. Овощи на костре мы готовим, это и помидоры, и перец. Скажите, у вас опыт? Да, более 11. Здесь форум, вот так вот все, так вот запахло, что все сюда к вам сразу прибежали. Ну, э, я уже работаю в Совете 11-й год, поэтому каждый год принимаем участие. И я хочу сказать, что в основном э, члены команды – это те дети, которые начинали еще Маленькими Вы же знаете раньше в основном приезжали это были учащиеся школ. Ну а теперь уже они взрослые, действительно, уже и позаканчивали институты и учатся в институтах. Ну, хочу сказать, что у нас очень талантливая молодежь. Молодежь, такие именно мероприятия, молодежь объединяет, потому что это дружба, это они находят новых друзей здесь. А потом, конечно, это форум еще дает им закалку. Закалку, что это и победа, и проигрыши, конечно, бывают. Но все они все они, наши дети и молодежь, достойно воспринимают это все мероприятие и достойно себя. Проявляют во всех мероприятиях, которые ну, запланированы на этом форуме. Как отдыхается? Кто будет? Отлично, очень хорошо. <реклама> Поляна, как положено, каша, отдых, речка, все есть. Да, понравилось? Вам? Конечно, да, очень. очень. Не, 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 последнее место по-любому. У нас была картошка отваренная с ветчиной, плюс украшения зелень. И у нас был на десерт фруктовый. Наш пашка фруктовый. Спасибо! замечательный настроение замечательно <рес> все очень красиво в этом году, вообще мне кажется супер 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 вообще у вас такой опыт сумасшедший опыт я не знаю наверное ни у кого такого опыта нету участия в молодежном форуме вот сегодня организация по моему была классная. На вищому рівні, я говорю, що 10 лет, и вот за мы літ, коли ми покажемо, в этом форумі молодіжним, у мене компанія молодіжна і ще більше увеличується. Они борються, у мене просять візьміть мене з собою. Я думаю, що нужно увеличить команду 10 учасників до 20. Підбивали підсумки виступів вже увечері на центральній площі міста. Кожна з команд була нагороджена і відзначена в окремій номінації. Нижньобишкинська за креативність, Таранівка за сміливість, Гнівка за кращу командну гру, Комсомольськ за музичність, а Скрипаї за неординарність. За прагнення до цілі відзначили команду за Дінецької сільської ради за наполегливість Борівську раду, за неперевершену активність Лиман. Найазартнішими визначили Соколівську команду. Шелодя нагородили за почуття гумору, а бірківську команду за журналістську майстерність. Абсолютним переможцем молодіжного форуму 2012 року стала команда Чимужівської сільської ради. До речі, вона ж отримала і приз глядацьких симпатій. За словами Євгенія Мураєва, традиція проведення цього молодіжного заходу буде продовжена і надалі. А вже 6 липня на міському пляжі на Змійчан чекає етносвято Івана Купала з насиченою шоу-програмою. Організатори обіцяють, що буде цікаво. Все разные, но такие смелые мы все разные.